Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як навчав Ісус, приступили до Нього первосвященники і старші народу й мовили, якою владою ти чиниш це? Хто тобі дав цю владу? Ісус у відповідь сказав їм: я теж спитаю вас одну річ, коли мені на неї відповісти, я вам теж скажу, якою владою я чиню це. Іванове хрещення звідки було? З неба чи від людей? Вони почали міркувати між собою. Як скажемо з неба, він нам скаже, чого ж тоді ви не увірували в нього? А як скажемо від людей, боїмося народу, бо всі вважають Івана за пророка. І вони відповіли Ісусові: не знаємо. Тоді Він сказав їм: я вам не скажу, якою владою чиню це.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
І я вам не скажу, якою владою чиню це. Коли взяти ці слова і вирвати з контексту, вони виглядають дуже жорстоко. Христос каже: я вам не скажу. Для нас Господь – це Бог милосердя, любові, доброти, прощення. А тут якась певна жорсткість, жорстокість. Чи це є так? Звичайно, що ні. Тому що Бог діяв, Спаситель наш Ісус Христос, що говорив, Він завжди діяв, говорив, поводився, виходячи з любові. Чому ж в сьогоднішній Євангелії Господь говорить так? Бо ми бачимо, що прийшли до Нього первосвященники і старші народу і почали питати, якою владою ти чиниш це? Хто тобі давав цю владу? І Христос тоді їх питає, за кого ви маєте Івана Хрестителя? І от вони починаються внутрішнє торгування. Вони знають, що мали б щось сказати. Але що? Не кажуть.
Не відповідає. Вибирають якийсь свій придуманий, видуманий світопогляд. Бо невигідно, не політкоректно казати про Івана Хрестителя, бо ти щось як одне скажеш, це тягне за собою наслідки. Як ми кажемо, часто промовчу. І чому Господь так їм каже твердо? Тому щоб вони застановились над своїм життям. Бо гляньмо на наше життя. Та Бог нам стільки вже сказав, та ми стільки вже знаємо, та ми стільки всього розуміємо, що більше говорити? Ну що більше? Нічогісінько. А ми немовби щось хочемо особливо, щоб Бог казав, що? Треба жити. І в тому був і є феномен людей праведних. Погляньмо на наших батьків, особливо дідусів, бабусів. Вони знали порівняно з нами набагато менше, правда ж? Мало знали наші дідусі і бабусі, але вони що? Вони жили тим, що вони знали. Яка проблема сьогоднішнього покоління? Ми знаємо багато. Можемо говорити про це, але не живемо. Тому Христос і казав до цих книжників, старших народу: ви відповіжте собі, хто Іван Хреститель. Ви скажіть правду. Ви жийте в правді. І це так є важливо – жити в правді. У Бога все логічно. Христос старався їх вивести на логіку, що от вони подумали. Вони відкидали. Кожен наш гріх – це що? Нелогічність. Логічно ми знали б, як би мало бути, як каже Євангеліє, заповіді, Господь повчає. От ми собі придумаємо якусь ідеологіку, якесь оправдання, якийсь excuse. На дану миті так поступає. Бога все логічно. Світ існує по Божій логіці, існують різноманітні, ми називаємо фізичні, хімічні закони, остаточно це Божий закон. Тому вдивляємося, вдумаймося, розважаємо, застановляємося над цими законами Божого буття. І все більше, може крок за кроком, але більше ними жиємо. Не тільки знаємо, але втілюємо це життя, наше життя. І нас повнить радость і повнота буття. Амінь.